Дорогі любі мої друзі, маленька розпаковка на суму 815 гривень. Я можу, що я на цю суму купив. Так, купив таку рибу, не знаю, як вона правильно називається, форель. Форель слабосолена, взяв одну пачечку. Взяв дві пачки такого твердого сиру. Один раз брав, дуже смачний, мені сподобався. Взяв масло такого. Масло взяв саме дешевше по акції. Взяв буханку хліба порізаного. Крабові палочки взяв. Тут крабових паличок нормально, дай Боже, багатенько. Взяв куплений майонез, йолки-палки, бо домашній зараз не встигну зробити, повно справ. І взяв таку ковбасу по акції за 50 гривень. Ковбаса сирна, копчена якась там, коротше. Взяв такий перчик червоний, бо треба поїсти. Так, огірочки, дивіться. Взяв огірочків, я не знаю, тут багатенько є, дивіться. Взяв пару огірочків. Помідорчики взяв також, дай Боже, нормально. Помідорчики, дивіться. Так, і взяв трошки вітамінів, вам скажу. Взяв бананів. Чик. Дивіться. Маленькі такі бананчики взяв. І ще плюс взяв, я не знаю, як правильно, чи персики, чи що, дивіться, чи абрикоси, я не знаю, кульок накидав. Дивіться. Як ви думаєте, на 815 гривень продуктів нормально такі ціни? Я